Як вирішиться ваша ситуація в найближчий час? Чи буде її вирішення? Зараз ви знаходитесь в стані неясності, тобто ви не знаєте, ведеться певна конкуренція, або ви прикладаєте общі зусилля, щоб у вас вийшло вирішити те питання, так, але ж воно не дає своїх плодів. Так, а чому так? Чому у вас не виходить її вирішити ситуацію? Так, ну у вас повинно це вийти, дивіться. Можливо, вам потрібно попросити чиєїсь допомоги. Тут, як варіант, проігрується, можливо, в друга або в людини з родини. Дивіться, тут повинно все полюбовно вирішитись у вас. Так, і карта прибутків. Потрібно побільше вірити в свої сили та діяти для досягнення поставленої цілі. Не потрібно ні в коєму разі закриватися зараз, займатися самокопанням. Так. А кінцевий результат, взагалі, як вирішиться ваша ситуація, дивіться, ситуація у вас вирішиться однозначно. І для вас це буде позитивний результат, карта прибутків. Так, порада вам. Потрібно вам все рівно прикладати зусилля та ставити цілі. Угу. І все буде по справедливості вирішено. Да, те, що я говорю, якщо у вас питання більш пов'язані з якимись судовими чи то документами, справами, вам потрібно звертатися, яка знається в цьому ділі. <clears throat> І дивіться, це можливо навіть, дивіться, вам потрібно найняти жінку, таку світленьку і ієрофант, тобто вона володіє знаннями в тій чи іншій галузі, в якій вам потрібна допомога. Да, і це вам дасть прояснення. І дивіться, карту туза. Тобто те, що ви заплануєте, у вас однозначно вийде, здійсниться. Вам потрібно ще тільки прикласти зусилля і знайти вірну людину, яка вам допоможе у вирішенні цього питання.